Зверніть увагу на волосся, яке в мене відросло за чотири місяці ось в цих місцях, а також на ці антенки. Просто вау! А все завдяки ось цій сироватці проти випадіння та росту волосся від Miss Pavlova. Сироватка має нежирну водянисту текстуру, яка не бруднить волосечко та містить у складі запатентований пептид прокапіл, який дуже ефективний і не має ефекту відміни та не гормональний, що дуже важливо. Після використання сироватки я додатково роблю масаж ось такою щіточкою. Це покращує мікроциркуляцію та стимулює ріст волосячка. Ну а далі насолоджуюсь станом свого волосся. Я його хоча нещодавно підстригала, але відросло знову і стало набагато густіше. Ну ви самі це можете побачити. Ну просто неймовірно. Якщо і ви хочете мати довге доглянуте волосячко, обов'язково спробуйте ці засоби від Miss Pavlova, тому що вони ну дуже ефективні.